Привіт, друзі! Син Костянтина Грубича втратив руку на фронті, а Михайло Кацурін підвів підсумки щодо отруєння в його закладі. Про це не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Сина Іво Бобула зупинили ТЦК. Артист каже, що йому дуже не подобається те, що відбувається в Україні. Це стосується і відсутності нових законів, і роботи ТЦК. Єдиним виходом, на думку співака, є створення професійної армії, де зможуть воювати іноземці за гроші. Він переймається демографічними проблемами, які можуть прийти в Україну. Ну а сину Іво Бобула 19 років, він студент, але, як каже співак, хлопця зупиняли працівники ТЦК не один раз. І виконавець обурюється діями, якими супроводжується мобілізація. Також він каже, що переживає. Він вважає за правильне мобілізувати поліціантів та самих працівників ТЦК, які вже пройшли професійну підготовку. Американський актор та реслер Халк Хоган пішов з життя у віці 71 року. Сталося це через зупинку серця. Актор помер у своєму будинку у Флориді. Халк Хоган був 12-разовим чемпіоном світу у важкій вазі і прославився як у реслінгу, так і у кіно. А кілька тижнів тому ходили чутки про те, що чоловік перебував у комі. Його дружина спростувала цю інформацію і говорила про те, що він має сильне серце і просто відновлювався після операцій. Минулого місяця у пресі також повідомляли, що у Халка Хогана серйозні проблеми зі здоров'ям. Михайло Кацурін підсумував ситуацію з отруєнням відвідувачів в його львівському ресторані. За словами ресторатора, всього у закладі отруїлося 118 людей, разом з ним 119. Зі всіма він на зв'язку і всім допомагає. От щодо того, що стало причиною отруєння, Кацурін каже, що нею стала сальмонела в яєчному кремі сінгапурського чизкейка. Як розповів Михайло Кацурін, усі, хто отруївся, їли, власне, цей сінгапурський чизкейк 14 і 15 липня. Ну і, власне, у складі десерту був яєчний крем, у якому добре розмножується сальмонела. При цьому температура запікання була нижчою за 70 градусів, і цього недостатньо, щоб знищити бактерію. Продукти, з яких готували чизкейк, лабораторно чисті. Натомість у двох кухарів виявили сальмонельоз. Вони також їли цей десерт. Один сушеф, інший заготівельник. Крім того, фахівці Держпродспоживслужби знайшли серйозні порушення санітарних норм в ресторані «Китайський привіт» у Львові. Інвентар з різних кухонь мили в одному приміщенні, сипучі продукти зберігали у коридорі підвалу, не було чітких журналів контролю температури і прибиральний інвентар не маркований. І, до речі, лише 7 із 23 працівників мали чинні медичні книжки. Ну і знову ж таки Михайло Кацурін каже, що зараз команда підтримує постраждалих, виплачує їм компенсації. У закладі змінюють постачальника яєць і переходять на використання пастеризованих яєчних сумішей, бо це безпечніше.
Також у всій мережі повністю оновлюють систему харчової безпеки. Над цим працює окрема команда, яку Михайло Кацурін вирішив очолити особисто. Леся Нікітюк повернулась до роботи через місяць після пологів. Леся вперше публічно з'явилась на дні народження блогерки Кенді Суперстар, де вона була ведучою. І знаєте, мені здається, вона трохи затьмарила саму іменинницю, бо після цього більшість ЗМІ написали не про Кенді, а про те, який вигляд має власне Леся Нікітюк. Ну а Леся має справді кльовий вигляд. Зараз вона активно займається спортом, і в знаки дається те, що Леся в юності займалася плаванням. Відповідно, організм швидше відновлюється. Ну і нагадаю, що місяць тому ведуча народила свого синочка, поки імені і обличчя вони з коханим не показують, тому чекаємо хрещення і потім чергової красивої фотосесії. Ну, все як пише класика блогерства і піару. Син телеведучого Костянтина Грубича втратив руку під час служби. Лише в червні телеведучий розповів про те, що його син мобілізувався до складу Сил оборони. І ось зараз він запостив фото з лікарні, написав, що його син живий. Але їм доведеться звикати до нового стану. А ще Костянтин Грубич каже, що пишається своїм хлопцем і він дуже мужній. До мобілізації він працював оператором і режисером і знімав документальні кадри про війну. Зірка мережі Світлана з Привозу зробила пластичні операції для того, щоб почуватися впевненішою. Про це вона розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на каналі Слава Дьомін. До речі, друзі, в першу добу після виходу цього інтерв'ю воно набрало майже 200 тисяч переглядів. І це таке перше велике інтерв'ю Світлани. І там ми поговорили про дитинство в селі, як батьки Свєти розлучились. До речі, у батька Світлани була алкогольна залежність. Крім цього, поговорили про те, як вона прийшла на Привоз, де зараз працює, і як фігачила для того, аби дати своїй доньці найкраще. Через це страждало спілкування з донькою, бо у Свєти не було фізично часу проводити з донькою час, вибачте за тавтологію. Тому за все дитинство доньки Світлана лише раз була з нею у кіно. До речі, про що зараз і шкодує. Ще поговорили і про розлучення. Світлана з першим чоловіком прожила недовго. Про те, скільки зараз заробляє і на що витрачає, про рекет на Привозі, про те, як Світлана свариться на тому ж Привозі. Якщо ще не бачила, то посилання на інтерв'ю «Слава Плюс» зі Світланою Базаренко є в описі цього випуску. До речі, вже наступного тижня вийде інтерв'ю з легендарною телеведучою Ольгою Горбачовою, яка свого часу ще була і співачкою. І ви будете, насправді здивовані певним ексклюзивом, про який Оля мені розповіла. Тому підписуйтесь на канал Слава Дьомін, щоб не пропустити нові відео. Ну і нагадаю, що тут двічі на тиждень виходять новини шоу-бізнесу Слава ПРО. А на моєму основному каналі Слава Дьомін виходять інтерв'ю Слава Плюс і цікаві факти про зірок.
Колишній головний тренер київського «Динамо» Йожеф Сабо різко висловився щодо стосунків українського футболіста Володимира Бражка і блогерки Даші Квіткової. У коментарі для Блік 83-річний Сабо заявив, що роман може негативно впливати на спортивну форму Бражка. Легендарний тренер не виключає, що саме особисте життя стало причиною того, що футболіст опинився поза основним складом «Динамо» і зараз він у запасі. А також Йожеф Сабо додав, що надмірне захоплення особистим життям може завадити кар'єрі і згадав стару футбольну приказку, де говорили про те, що якщо у тебе є, значить, кохана, то рік з коханою – це як 2 роки пропуску з футболу. Ну і тренер вважає, що Даші потрібен чоловік, а якщо Володимир проводить з нею цілу ніч, то це позначається на його грі. І тут Даша, значить, не витримала. Написала, що це все гнилі стереотипи і те, про що говорить Йожеф Сабо, це пліснява. Особливо Дашу обурили слова про те, що їй потрібен чоловік. Квіткова пише, що це гнилий стереотип, що начебто, якщо у жінки є дитина, то вона автоматично у пошуках чоловіка і не впорається одна. І Даша написала, що жінка може і сама впоратись, і за ці 3 роки багато жінок це довели. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео. Нагадаю, що тут на каналі виходять новини шоу-бізнесу двічі на тиждень Слава ПРО. У мене ще є основний канал Слава Дьомін, там виходять інтерв'ю Слава Плюс і цікаві факти про зірок, тому на нього також підписуйтесь, там вас вже більше 300 тисяч. І дякую, що ми разом. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через 3, 2, 1.